Літо – це пора року, коли хочеться сповільнитись, проводити більше часу з близькими, гуляти вечорами, бувати на природі, дозволити собі відпочити. А ще це час спробувати щось нове і цікаве, те, що давно вас приваблювало. Можливо, це каліграфія? Ми підготували літню серію коротких курсів. Це коперплейт гострим пером, український скоропис, ThinPen Модерн, розчерки гострим пером та основи каліграфічної композиції. На курсах є можливість індивідуального відпрацювання одного пропущеного заняття. Все для того, щоб ви могли рухатися у комфортному темпі і з любов'ю до каліграфії. Адже попри постійні стреси та тривоги, коли ми робимо щось для душі, наша душа оживає і всередину немов проростає зернятко надії. Каліграфія – це не просто мистецтво гарного письма. Це час для себе, для зосередження, можливість зануритися в свої думки. Залишається тільки обрати той курс, що відгукується саме вам.